Так, доскладав я скутер. Він непогано виглядає. Можна їхати. Катався я на ньому, ну, непоганий мотор, ще неплохо, навіть набирає взагалі отлично. Чому прийшов в гараж дознімати відео? Самому цікаво, як він заведеться на холодну. Акумулятор я поклав свій, він трошки підсяжений. Значить, нагадую, що цей скутер з накату вже не заводиться. Ну, звісно, тут ремінь на варіаторі. <laughs> Хоч так, хоч так він з накату не заводиться. Нагадую, якщо пропадає акумулятор нижче десять вольт, то іскру може не давати, тому що тут Д С комутатор. І така сама система була в ньому теж встановлена. Якщо невеличка просадка акумулятора, він вже не заводиться. Ну, тут трошки немає передньої панелі, <laughs> я думаю, нічого страшного. Доробив я, значить, світло теж. Замінив я усі провода. Поміняв я реле на дальнє світло. Буду казати хазяїну, що сюди краще води на мойку не дуже. Можна тут навіть щось і закрити. Тут сюди краще не дуже води вливати, тому щоб не вийшло з строю реле і комутатор. Ну, скутер непоганий, доволі мощний. Я їхав на ньому, доволі він з низів бере отлично. Так, будемо пробувати заводити. Попробуємо, як він заводиться на холодну. Так, цей тумблер встановив хазяїн, але я його поклав у дирочку, все закріпив, перемотав проводку теж. Так. І будемо ми зараз запускати. Так. Покажу, як на щиткові у нас загоряється панель. Провірю я так же само зарядку. Реле зарядки тут хоч і старе, ну, зарядочка в нім, я би сказав, що слабовато. Так, давайте попробуємо ми його завести. Попробуємо, як він заводиться на холодну. Так. Електроклапан не підіймається. Да, електроклапан не піднімається в скутері. Все-таки, значить, мозги взагалі вмерли. Не знаю чому. Дивіться, таку вібрацію дає двигатель. Немає баланс вала в ньому. Так. Включимо ми габарити. Так, габарити у нас є. Так само я підключив сюди лампочку в габарити. Так, включимо ближнє світло. Так, ближнє світло є. І включимо дальнє світло. І дальнє світло є. Тут доволі мощні лампочки поставили. І так само мигаловка є.
Так. Зараз він прогріється трошечки. Ну, я думаю, що в нім ще потрібно було клапана регульнути. Ну, то віддільна вже робота. Не хотів лізти я. Ну, в неї отакий трошки перебой є. Ну, іскра качественно зроблено, все. Датчик хола виставлений отлично. Значить, датчик хола у нас китайський. Нагадую, комутатор теж китайський. І така його робота. Зараз він трошки прогріється, попробуємо, як на оборотах, він не троїть. Ну, я вже на ньому їхав. Хочу вам показати, як на як робить на китайській системі зажигання от такий скутер. Так, попробуємо дати газу. І дивіться, як він з низів бере, даже доволі неплохо. Ну, набирає дуже хорошо. Значить, не троїть, все отлично. Можу дзвонити до хазяїна, його радувати. Все, на цим відео я завершаю. Тут зробив хазяїн таку класну штуку. Можна на нім навіть сальто робити. <laughs> Ну, хороша штука. Удобно, що можна переносити. Ну, я би е, на цім скутері ще по- почистив карбюратор, бо трошки є, ну, такі перебої, як би сказати, нестабільні трошки. То це у нас е, проблема в карбюраторі теж. Але він не глохне. Робить хорошо. Так. Глушиться скутер так само тут. Все. Все отлично. Даже отсічку стріляє <laughs> на повнім газові. Все, робота моя завершена. Всім дякую за увагу. Відео я завершаю.